15 років назад вибирали Ірині весільну сукню, а на днях вибирали вже поховальну сукню. Дуже важко. Коли це все відбулося, чомусь їй написала першою. Вона не відповіла, подивилася, що вона в телеграмі була за півгодини до прильоту. Потім почала телефонувати, вона не відповідала. Позвонила до поліції, сказала номер автомобіля. І так дізналася, що дівчат більше немає. Що ми їх дуже-дуже любимо. Дуже любимо і дуже хочемо, щоб вони були поруч.